Доброго дня, шановні! Як ви зрозуміли, що ми приїхали на Грандік. Он, там океан далі видніється. Ось моя клумба теж. Не полита, але виживає. Земля відпрацьовує своє. І подивіться, ось вона, як кажуть, ознака Канади. Може, вже й зараз кругом він іде. Золотарник канадський. Бачите, його в мене садили, він тут кругом жовтіє. Хочете його, не хочете, а він є. Ось він. Багато, деякий, бачите, там от відцвів трошки, але ось він, золотарник. Ніхто його не сіє, він тут, як кажуть, хазяйнує. Ну і теж можете побачити, ось наша покрівка або айстра осіння. Теж її ніхто не сіяв. Ось вона собі тут вибирає місце і бджілки працюють. Є ось отака айстра осіння і ось отака біленька. От. То вийшла трошечки жарко в нас, жарко, температура тримається. Це в нас тут такий струмочок тече, то я йду вздовж струмочка, але він зараз пересох. Немає води, це теж, бачите, біленькі такі квіточки, їх тут багато. І золотарник. Золото. Посиділа отам от. Дерево у нас, звичайно, дуже гарне. Он вона теж. А, я не бачила, вже прийшла, почула. І ось вона на вербі, білочка. Дивиться, чи вниз, чи вверх ховатися. Он вниз побігла, побігла. Отак от. Мамочка має діточок. Ось так, шановні. Такі вони реалії. Гарного вам настрою, мирного неба і бувайте здорові!